Україна традиційно переходить на зимовий час в останню неділю жовтня. Цьогоріч тернополяни переводитимуть стрілки годинника на одну годину назад о 4 ранку 30 жовтня. Це потрібно для того, аби зекономити електроенергію. Збільшення часу взимку необхідне для того, аби люди змогли довше працювати та менше використовувати штучне освітлення. Вперше ця ідея прийшла в голову одному з батьків-засновників США Бенджаміну Франкліну. Вважається, що це був всього лише жарт, опублікований у французькому виданні «Журнал де Париж» у 1784 році. У своїй сатиричній замітці Франклін показав, якщо вставати взимку раніше, то можна збільшити світловий день. Чи підтримують переведення годинників на зимовий та літній час тернополяни, дивіться у сюжеті.
Ну, ми звикли, в принципі, до цього. То якщо таке рішення нашого уряду, то ми повинні зараз бути єдині. Тобто нехай приймає рішення наш президент, будемо йому довіряти.
Позитивно і, відповідно, треба ще в собі оце зрозуміти цей момент, що зараз війна і що треба зараз економити свідомо, незалежно від години, електроенергії.
Я особисто так не відчувала сильно чогось там. Хай буде, напевно, так буде добре. Так для держави, для нас.
Так, я нейтрально до цього ставлюсь.
Позитивно. Чому? Тому що особливих перемін не замічаємо.
Це, ну, якби переводять цю годину, це в зв'язку з економією електроенергії. Ну, як в зимовий час, то це дуже добре, тому що на час ми якби спимо більше. А як весною, то дуже якби на дітей сказується, тому що вони зранку не хочуть вставати, і це все на психіку. Я вже з роками привикла просто, <laughs> тому що це скільки, ну це ж завжди так було.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.